Ще якісь десять років тому зими у Кривому Розі були стабільно сніжними. Тепер же маємо переважно теплу зиму і дуже спекотне літо. Причина у глобальному потеплінні. Тим часом науковці кажуть, сніг взимку – необхідне явище, адже він тане та наповнює річки водою. Без нього рівень води падає, і це має погані наслідки.
Більше п'ятдесяти відсотків в Україні виробляють електроенергії на атомних електростанціях, а нестача води на річках, вона призводить до того, що не охолоджуються реактори, і це може призвести до катастрофи теж. Ну і сільське господарство потрапляє, якщо брати взагалі за ті збитки, які несе Україна, да, тобто брати в сільському господарстві, в промисловості, в соціальній сфері, то це приблизно на один мільярд кожного року.
Що стосується Світового океану, то тут ситуація протилежна. Льодовики тануть, рівень води збільшується і деякі міста під загрозою повного затоплення. Так з'являться кліматичні біженці, яких треба буде десь селити.
Територія України зменшиться на таку площу, як Тернопільська область, за рахунок затоплення і підвищення рівня, наприклад, Чорного моря. Такі порти, як Одеса, Маріуполь, Керч, Ялта, вони будуть затоплені при е, тих е, показниках, які зараз існують, вони будуть затоплені вже в дві тисячі сотому році.
Причина глобального потепління – діяльність людини. Масова індустріалізація, безконтрольне виробництво, неорганізована система переробки сміття. Яка буде кліматична ситуація надалі, залежить від кожного з нас.
Якщо ми не будемо користуватися часто своїм е, транспортом, там, автомобілем, якщо ми вимкнемо якусь лампочку, да, там, зайвою, якщо ми купимо, е, не купимо ще один светр, да, наприклад, якщо ми зменшимо свої потреби, якщо ми будемо е, зменшувати кількість тваринної їжі, наприклад, будемо використовувати рослинну їжу, їжу свого регіону, е, будемо зменшувати енергетичні затрати, це все потрошку буде спонукати до покращення кліматичних умов.
Але цього мало. Дуже важливу роль грає ще зелена енергетика та поводження з відходами. Процес глобального потепління повністю не зупинити, але можна зробити його наслідки не такими масштабними, наполягають спеціалісти. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.